Бажаю міцного всім. Ну, в цей прекрасний день організовано відпочинок для дітей, учасників бойових дій, ветеранів, наших захисників, відпочинок для дітей, їхніх родин. Завдяки меценатам, підприємству «Кодра», волонтеру Вадиму Гаврилову, ну і управлінню з питань ветеранської політики організовано цей прекрасний день. Сьогодні вас чекає спортивного відпочинку, гірка, катання на квадроциклах з досвідченими інструкторами. І я би хотів, щоб цей день пройшов максимум позитиві, в радості і в дитячих посмішках. Дякую вам всім. Слава Україні! Сьогодні від організаторів нашого прекрасного заходу жіночий батальйон, жінки, дружини, сестри наших захисників отримують маленький знак поваги. Ну і подаруночки.
Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни. Духом сильні, вірі єдині, ми незламні, ми позитивні. Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни. Духом сильні, вірі єдині, ми незламні, ми позитивні. Де б не був по світу, я пам'ятаю ті поля, де я бігав навесні, по зеленій тій траві, в серці завжди рідний край, стрімкий шумний водограй, і пишаюся я тим, Україна то мій дім. Ти у мене одна, мова солов'їна, і Карпати, і Дніпро, і рідна Полтавщина, все всередині горить, і любов моя кипить, ось би зараз в Україну хоч на мить. Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни, духом сильні, вірі єдині, ми незламні, ми позитивні. Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни, духом сильні, вірі єдині, ми незламні, ми позитивні.